Мяу, мої дорогі читачі, що прагнуть істини. Це я, Percivald, ваш неперевершений детектив з чотирма лапами, гострим зором та нюхом, що здатний розпутати будь-яку таємницю. А це мій вірний, хоч і трохи нематеріальний асистент доктор Кузька. Сьогодні ми з вами зануримось у справу, що приголомшила наш маленький, але таки багатий на загадки світ квартири в Петропавлівській Борщагівці. Справу, що відома нам як загадки зниклого світанку. Частина перша. Дивні зникнення та перші зачіпки. Все почалося, коли наші двоногі Роман та Анна почали помічати дивні речі. Не просто зниклі шкарпетки чи раптом переставлений диван. Ні, ні, ні. Це вже для нас буденність. Мова йде про щось значно більш витончене, щось, що порушувало саму тканину реальності, яку ми так цінуємо. Одного ранку сонце відмовилося сходити. Ну, як, майже. Зазвичай, коли перші промені торкаються штор, я відчуваю це навіть крізь заплющені повіки. Але того ранку було, ну, сіро. Роман, звичайно, списав це на хмарну погоду, а Анна пробурмотіла щось про апокаліпсис, що наближається. Але мій гострий котячий розум одразу запідозрив недобре. Це не просто хмари, це було щось інше. Того ж дня почали зникати дзвінки. Не ті дзвінки, що лунають з телефону, а ті, що дзвенять. Спочатку зник дзвіночок з мого нашийника. Той самий, що допомагає Роману і Анні легко відстежувати моє місце перебування. Ну, коли я шукаю чергову жертву серед комах. Потім зник дзвіночок вхідних дверей, той, що попереджає про прихід гостей. Роман вже майже почав вірити в теорію про паралельні виміри, яку Анна жартома озвучувала. Я ж, як справжній детектив, одразу звернув увагу на спільну нитку – дзвінки предмети. І це, мої дорогі, не могло бути просто випадковістю. Мої підозри, звісно, одразу впали на Кузьку. Адже хто ще володіє такою винахідливістю та нестандартним підходом до логіки? Я провів первинне розслідування. Обнюхав місце злочину, де востаннє бачили мій дзвіночок. Нічого, жодного запаху, жодного сліду. Це ускладнювало справу, адже Кузька вміє рухатися безшумно, немов тінь, залишаючи після себе лише легкий аромат. Ну, ви в курсі, чогось старого і пильного.
Я поділився своїми спостереженнями з Кузькою. Він, як завжди, сидів за шафою, розчісуючи свою бороду крихітною гребінкою. "Мяу?" – спитав я, дивлячись на нього проникливим поглядом. Це був мій котячий аналог "Ну що, старий, які є припущення?" Кузька лише відмахнувся. "Ет, кіт, це все роман. Він постійно щось губить", – пробурмотів він. "Мяу!" – наполягав я, що означало: "Не намагайся мене обдурити, я бачу крізь твої старі фокуси". Кузька тоді відкашлявся і, понизивши голос, сказав: "Ну, можливо, я щось бачив, щось сяюче, і воно дзвеніло". Сяюче й дзвеніло – це підтверджувало мої гіпотези. Кузька, схоже, був не просто свідком, а ключовою фігурою в цій справі. Але його обережність була вражаючою. Він явно приховував більше, ніж говорив. Чому? Це було наступне питання. Загадка поглиблювалася. Чому зникли дзвінки? І як це пов'язано з відсутністю світанку? Ці дві події, на перший погляд, не пов'язані. Але мій детективний інстинкт підказував: між ними є прихований зв'язок, невидимий для простого людського ока. І тільки ми, Percivald та домовик Кузька, зможемо його розгадати. Чи зможемо ми розкрити цю запутану справу? Залишайтеся на зв'язку, мої вірні послідовники, і незабаром ви дізнаєтесь про другу частину «Секрети дзвінків та нічні експедиції». Мяу і до нових зустрічей та до нових розслідувань.